Медитація «Внутрішня безпека». Знайдіть зручне положення. І поки ви вмощуєтесь, я розкажу вам про ефективність цієї медитації. Вона допоможе закріпити стійкість вашого внутрішнього стану, воз'єднатися з тілом і відчути опору всередині себе, навіть коли світ нестабільний і швидкоплинний. Ви згадаєте, що дім знаходиться всередині вас, що ви той, на кого завжди можна покластися, і що ви той, з ким можна бути в безпеці. Сядьте зручно і закрийте свої прекрасні очі. Відчуйте опору, на якій знаходиться ваше тіло. Помітьте, як спина спирається на підлогу або стілець, як ноги торкаються землі. Відчуйте, наскільки важке ваше тіло. І дозвольте собі зануритися всередину себе. Зробіть глибокий вдих, відчуваючи, як розширюється грудна клітка. І повільний видих. Зараз усвідомте, як дихання промальовує коло навколо вас. Вдих піднімається з муладхари по передній частині тіла до верхівки голови, відчуваючи потік енергії вгору. Видих опускається від маківки уздовж хребта до куприка. Глибокий повільний вдих від промежини по передній частині тіла до тім'я. І глибокий повільний видих опускається по задній частині тіла до основи хребта, м'яко завершуючи коло. Зараз направте свою увагу в першу чакру. Що ви відчуваєте? Можливо, це тепло, прохолода, пульсація. Можливо, ви нічого не відчуваєте. І це нормально. Вам не потрібно нічого змінювати. Лише помічати та відчувати.
Дозвольте тілу прожити ці усвідомлення. Я маю право бути такою, таким, як я є. Я в безпеці. Мені дозволено існувати. Я міцно стою на землі. Я маю право на простір. Мені не потрібно заслуговувати життя. Я частина цього світу, і світ завжди підтримує мене і робить усе найкраще для мене. Не забувайте глибоко дихати. Уявіть своє тіло як древнє дерево, яке росте довше, ніж пам'ятає вітер. Воно пройшло крізь бурі, завірюхи і спеку і зберегло життя в кожній своїй клітині. Його сила в здатності відновлюватись. Спрямуйте увагу до нижньої частини тіла, до тієї точки, на яку ви зараз спираєтесь. З цього місця починають проростати корені. Вони тягнуться вниз, у землю. І земля з любов'ю приймає їх. З кожним видихом корені стають густішими і сильнішими, легко проходять крізь шари ґрунту. Уявіть, як ваше коріння сягає ядра землі і міцно вкорінюється в ньому. Відчуйте, як енергія землі піднімається по вашим кореням. Вона входить у тіло і проходить уздовж хребта, перетворюючи його на стійкий, міцний та сильний стовбур дерева. Побудьте присутніми в цьому стані. Наповніться безпекою свого дерева, його стійкістю, тишею і опорою.
Дозвольте собі відчути довіру, без вимог, без поспіху, довіру до себе, до життя у тій мірі, у якій це можливо для вас зараз. Побудьте ще кілька секунд із відчуттям безпеки. Зробіть глибокий вдих та глибокий видих. Коли будете готові, м'яко відкрийте очі, зберігаючи напрацьований стан. Дякую.